Її, я цього вірша написав двадцять років тому. Ні, п'ятнадцять. В дев'яносто шостому році. Скажіть мені неща... Ні. Хіба стала вільна Україна? Незалежність є? Її ж нема. І кому потрібна ця людина, що завжди в країні цій жила? Як дивитись людям цим в обличчя? Що сказати? Хто ми? Куди йдемо? Кишеньково стало в нас величчя. Що ж майбутнє ми з собою візьмем? Люди України, закликаю кожного в свідомості своїй, Богом від Христа я вас благаю, не робиться думкою повій, бо вже пропили і проїли, що у влади, та й перед ней. Внуків наших вже оприділили боржниками щодо їх дітей. Так рішають неокомуністи, що поспіли долю ухопить, ну а ті так звані реваншисти знов колгоспи закликають жить, щоб все було все не більш від нього, щоб ніколи ти не відрізнявся. В дійсності все ж було по-другому. Справедливість комуніст лиш грав. Ми прожили, бачили, не треба. Волю нам віддайте до кінця, паспорти не наші, закордонні, бо ми вдома гірше, чим сміття. Хай читають всі слова народи, гірше долі нам не пережить. Мати стільки радощів в природі і в такому зубожінні жить. Схамениться, скільки ж можна спати, подивиться в себе навкруги, землю, коли будеш свою мати, відтоді ти пан на цій землі.